А й правда, крилатим ґрунту не треба. В землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ті крила, не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності в коханні у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості та турботи, у кого з пісні або з надії або з поезії або з мрії, людина, ніби не літає, а крила має, а крила має.